Уточнення таке роблю. Багато коментарів мені пишуть, ну, вже ви починаєте розуміти, що ми тут не живемо. Правильно, ми тут не живемо, і тоді ллються такі, сипляться запитання, на що ви тоді купили ту хату, якщо ви тут не збираєтесь жити? Уточнюю для всіх. Збираємося чи не збираємося ми тут жити, ми ще не знаємо, тому що на дворі така нестабільна ситуація, дуже нестабільна, війна йде, і ми не знаємо, може будемо тут жити, може не будемо, не знаємо. Ми підготувалися до зими, бо тут є пічне опалення. Це перше. От. Але воно виникло вже потім, стало першим. Спочатку воно було другорядним. Саме перше ми купили для того, я вже розказував, хто канал дивиться давніше, от, для того, ну, я займаюся з 2017 року дропшипінгом. Що таке дропшипінг? У мене є цілий плейлист на телеканалі. Ой, кажу, телеканалі, о, загнув, ні? Телеканал. Телеканал «Юний ентузіаст». На цьому YouTube-каналі є цілий плейлист дропшипінг. І якщо для вас це слово нове, якщо ви передивитесь всі відео, можливо, це змінить ваше життя, а може ви навіть почнете так заробляти гроші. То з 2017 року я розказую, на що ми купили хату. З 2017 року ми купили ту... <laughs> Коротше, я вже починаю забувати, що я хочу сказати. З 2017 року я займався дропшипінгом, не ходив на роботу, займався дропшипінгом і було нормально. От, але ну, дропшипінгом можна в різних сферах займатися. І чим більше я займався дропшипінгом, тим більше я розумів, що я залежний від багатьох обставин і від багатьох людей. І потім кінцевий споживач, він тільки розуміє, думає, що він тільки зі мною, що це тільки я, що я сам то все організовую. Якщо щось йде не так, то крайній остаюся я. І це мені почало не дуже так сильно подобатися, і я почав шукати якісь альтернативи. І саме тому ми купили цю хату. Ну, це називається купили хату. Насправді ми купили те, що знаходиться за хатою, біля хати. Вон там, ця ділянка нам була дуже важлива, щоб посадити малину, щоб заробляти якось по-іншому. Це наша інвестиція. У нас були заощадження, тому що теж я на цьому каналі розказую там такі собі основи фінансової грамотності, які я намагався і намагаюся застосовувати в нашому житті. Тому були і є заощадження. І їх можна було, ті заощадження, поступити з ними кількома способами. Можна, наприклад, було їх проїсти, просто прожити за кілька, там, ну не знаю, там, За півроку. От маю на увазі ті вкладення, які ми вклали сюди, в цю покупку. Можна було просто проїсти. Нічого не робити, просто жити там. Якийсь певний період часу, такий трошки довгий. От, і все. Ну, ми подумали, що краще нам купити якийсь актив. Бо є пасиви, є активи. Пасиви – це те, що витягує з вас гроші, а актив – це те, що приносить вам гроші, коли ви його купуєте. І ми вважаємо цю покупку активом, тому що ми те, що сюди вклали, з часом воно буде приносити якісь кошти, і ті кошти повернуться, а потім маємо виходити в плюс. Так ми принаймні сподіваємося, якщо все буде добре, от якщо дозволить Бог, дасть Бог, все буде добре, то так сподіваємося, що так буде. От для цього ми купили ту хату. Але нам тут, коли ми купили, от приїжджаєш сюди, нам тут дуже цікаво, дуже класно, дуже якось так радісно, емоційно. От. І ми ділимося всім з вами. Цей канал, він не то, що там суто про малину. Можливо, ви підключилися до цього каналу, коли ми садили малину. От, цей канал не суто про дропшипінг. Цей канал – це якби все про наше життя, як ми заробляємо гроші, як ми щось там плануємо, що в нас цікавого відбувається, всякі пригоди. І зараз на цьому каналі от багато як ми в селі, тому що основні події в нас, можна сказати, такі пов'язані з буденним життям, заробітком грошей, відбуваються тут, і ми то все висвітлюємо. Чим це цікаво? Тому що для нас тут багато чого нового, ми не знали, не вміли, не бачили, забули, не розуміли. Зараз починаємо в то все собі вникати, вчитися. Ви можете бачити різні помилки, от на прикладі тієї ж посадки малини. Помилки, там якісь нюанси, як я вникаю, можливо, щось подробно розказую. От, і ви можете теж, може бути вам цікаво. Так що дякуємо, що ви з нами.